Якесь достану трошки, ти запалимо ватру, ти чайочку поп'ємо. Га? На острів. На цей, що напроти твоєї хати, такий хребет видно. Ну, та мені треба, бо в мене перебор 16 кілограм, треба ходити трохи. І мені трошки сердечко садить, бо я був недавно кардіолог, казав, що обов'язково якусь дієту, нічого соленого, нічого їсти такого. І дієту, в першу чергу дієту. Каже, що антибіотики так дали трохи, але я думаю, що я з цим справлюся.
Тарас. Андрій.
<laughs> Пий здоров.
Бери.
Та пий, пий, я... Добре, Тарас, я тобі зараз дам маяк, коли я буду вдома. Та ні, таке, до п'ятої по-любому я буду. Добре, я поняв, добре. Угу. Розумієш, що мені за комп'ютером не можна сидіти більше години, Тарас. Ігри це вже відпало мені. Поки живу. <laughs> Добре, давай.
Тримай.
Це такий мініатюрний. Це.